Ну, вони, я хочу сказати, у них стоїть по плану якесь крупне місто і успіхи будуть, я скажу так. По большому счету, хлопцям реально дуже тяжело їх зупиняти. Но і буде якась крупна битва, де дуже багато, багато буде загиблих.
Усіх вітаю, ви на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас доєднується Лана Алєксандрова. Вітаю, пані Лано, рада бачити.
Привіт, рада бачити також.
25 липня записуємо дане інтерв'ю. І зараз почнемо потрошки розбиратися з питаннями, які зараз з'явилися. По-перше, хочеться зараз поговорити про ситуацію на Донеччині. На жаль, є просування ворога, не дуже поки що втішні прогнози, як далі, якою буде ситуація, чи далі ворог буде успішно просуватися, окуповувати території, чи, можливо, навпаки, ми трішки витіснимо їх.
Бачиш, я как бы ще під впечатлением вот этих матюкливих мітингів, де було достаточно много ребят, які б могли помочь зупинити ворога. Но їм нема коли, вони переживають за НАБУ. Так от, благодаря таким ребятам і дівчатам теж, от, можу сказати, що скоро не буде НАБУ. Знаєте почему? Не потому, що його уберуть, а потому що просто тут будуть рашисти. Вот і все. Вот. А от ці ребята, вони поскачуть за кордон, тому що на сьогоднішній день у нас стільки проблем вокруг намного серйозніше, чим просто те, що треба контролювати роботу НАБУ. Ну і возвращаем. Через Донецьк це туди же, це туди же. Це якраз оця ситуація. Під шумок, ви замітили, під шумок народ там продвигається, хлопців наших, як то кажуть, просто вбивають, поки там бігають з матюками на плакатах. Знаєте, як то кажуть, лучше бути чесною людиною, чим мітингувальником з тими плакатами матюкливими. Поїхали. Успіхи ворога. На Донецькому. Ну, вони, я хочу сказати, у них стоїть по плану якесь крупне місто і успіхи будуть, я скажу так. По большому счету, хлопцям реально дуже тяжело їх зупиняти. От дуже. Вони захоплять, і ще буде захоплено, і село ще якесь буде захоплено, і навіть якийсь, як то районний центр, чи щось от такого плану. Ну, або воно щось таке на горі, щось. Поэтому, да, буде, просування буде.
Зараз для ворога все ж таки більше зусиль вони кидатимуть безпосередньо на Донеччину, чи розділять, можливо, в рівному співвідношенні сили і на інших територіях?
Ні, вони будуть лупашити по всьому. Ось ця карта, ну, обстрілів, випадають одні башні, щоб ти розуміла, у мене їх тут как бы несколько, поэтому робота буде в нескольких напрямках, притом дуже інтенсивна, дуже напружена. <coughs> Знаєш, таке враження, що ці 50 днів <coughs> Америка дала Росії для того, щоб вони максимально розхірячили Україну.
Угу.
От вона, а от ця сама і Росія вместе з Америкою. Росія з той сторони, да, а Америки будемо устраивать, а ви там показуйте. Та й так ми розділимося, бо вже надоїло не туди і не сюди. От і все.
Жахливі поки прогнози, <laughs> чесно. Чи ви вже дивилися, можливо, або зараз вперше подивимось серпень місяць, чи, можливо, щось там відбуватиметься, будуть якісь позитивні зрушення для України, або навпаки, як ви вже сказали, Росія продовжуватиме активно атакувати Україну і впродовж всього наступного місяця їй це вдаватиметься.
Так, серпень для України. Серпень для України. Та щось я не бачу хорошого серпня для України. Якісь грустішки. Давай так, на фронті. Це в мене тут одновременно ми балакаємо, а тут мама дзвонить, понимаешь? І це все срочно надо, я вибачаю. Мама — це святое, но иногда воно не вовремя, як то кажуть. Так, серпень на фронті, Україна. Не вистачає людей, не вистачає якихось именно спеціалістів. Ми не бачимо, знаєш, як то кажуть, робота, або ведеться робота, яку не бачать, да? Ми не бачимо, от, або навпаки не бачать, що правильно робити треба. Тут от палка о двох концах, к сожалению. От, дуже багато поранених, мега много поранених у нас. От. І ми будемо відступати. А робота по залученню ну, нових мобілізаційних, так сказати, сил, да, нових людей, дасть те, що, ну, возможно, це якраз ті, хто підуть на контракт, тому що тут більше якась молодь все-таки просинається про те, що вони можуть, як то кажуть, не дожити до старості, якщо вони не включаться. Вот, то я хочу тобі сказати, і буде якийсь такий прорив.
От буде прорив. Но він ближче, я б сказала, до кінця серпня. Тем не менее, про це поки що, я не знаю, може, не будуть говорити, може що, но і буде якась крупна битва, де дуже багато, багато буде загиблих. Я б не сказала, що серпень – це дуже спокійний, прекрасний місяць для нас.
Було нещодавно анонсовано, що кількість застосування шахедів одночасно буде збільшуватись. Якщо нещодавно звучала, фігурувала цифра 1000 одночасно, зараз вже говорять про 2000 і більше одночасно.
Може бути, але в мене цифр нема.
Це все і буде.
Да, ну в мене нема. Так, що там, наскільки буде багато, просто цифр ще ж в мене немає, поэтому, ну,
Ми можемо не в цифрах, а чи збільшиться кількість використаних так, боєприпасів за раз?
збільшиться. Збільшиться кількість шахедів. Да, вони щось маслають, маслають, збільшиться, збільшиться. Прям таке враження, що у них цих шахедів от увеличилось. Що вони? Може бути, вони іще що? Якісь шахеди такі інтересні, вони вже не такі, як були. От якісь вони наче будуть, якісь більш, ну, не знаю, усовершенствування, отак от скажемо.
Так, давайте, я розумію, що зараз насправді зовсім не втішно все, але насправді ми ж тут збираємось для того, щоб почути правдиву інформацію, те, що дійсно чекає, а не казочки, <laughs> які багато хто чує.
Я, да, є люди питають, кажуть: "Ну скажіть мені щось хороше". Ну, хороше, ти сьогодні жива, це вже хороше, я вважаю. Надо бути цьому дуже вдячному і Богові, і нашим хлопцям, які нас захищають в першу чергу.
Безумовно.
Все.
Безумовно, безумовно.
Поїхали далі.
Так, Залужний тут зробив заяву про те, що війна може тривати до 34-го року. Ми звикли, що будь-хто робить періодично такі заяви, але тут трішечки піднапружились, коли це зробив Залужний. Про що це свідчить, від чого така, власне, інформація зараз, і чи дійсно буде така от ймовірність того, що війна триватиме такий термін?
Так, чому він це сказав? На основании чого він це сказав?
Угу.
На основании чого він це сказав? Так, ну, якісь розговори йдуть на західних, ну, ті, як вони, партнери, чи хто вони нам такі. От, тому що сложно. Партнери – це ті, хто навалили б нам зброю. Да, вони говорять про те, що поступово, поступово нас будуть відтіснять, розбивати, і що да, дійсно. Тобто ці розговори йдуть про те, що ми не можемо довго сопротивлятися, от, і Що все одно, от, ну, може бути зупинка по якимось територіям. Тобто ті не зупиняються, от основання на цього. І саме про це говорять за кордоном. Тобто він основується на розговорах. Не на то, що там, ну, как бы тебе сказать, хотя, конечно, він же ж і аналізує і бачить ситуацію, ми теж це бачимо. Ну, опять-таки, понимаете, мені нравится, як люди говорять, вот він сказав, що війна може тягнутися до 34-го року. Питання, ну ви же училися бути цими генералами, командирами, ви же учились там тактика ведення і бою і так далі. Почему же ви якраз не зібралися всі разні, да, і не обсудили якусь стратегію таку, щоб цю війну яким-то чином, ну, надо ж її как-то, ну, сворачивать в плані не просто сворачивать, а якось чи даже не про... І заметь, вже жоден цей генерал не каже про відвоювання там яких-то територій, правда? От.
Мгм.
То есть таке впечатление, що получается, що проблема не тільки в зброї, проблема не тільки в тому, що люди, скільки ж ми можемо людей давати, якщо командири не бережуть. Як один командир, мені пишуть люди в коментарях, один командир в інтерв'ю каже, його питають: вам не шкода людей, ви ж посилали їх, вони там кажуть, та мені пофіг. І це повсеместно. Поэтому при чому тут Зеленський? Тут даже зброя не поможе, коли командири, які, да, не та сама, не цінують, не бережуть життя людей. Поэтому, да, це все вероятно, да, це вполне реально. Притом велика, це буде довга, велика, і що нам прийдеться все-таки цим поступатися. Чимось нам прийдеться поступатися. Да, велика вероятність этого є. Це один із сценаріїв развития событий.
Чи з тим, що відбувається сьогодні, анонсований тиск на Росію, чи може це вплинути на Кремль, зокрема на Путіна, для того, щоб зустріч між Путіним і Зеленським таки відбулася?
Який анонсований вплив? А хто впливає, бо я пропустила.
Ну, США, ні, це ми зараз повертаємося до теми, я думаю, вам теж відомої, про те, що США обіцяли тиснути на Росію і санкційно, і ще застосовувати різні методи. Плюс обіцяна була немала допомога Україні. Чи це може спричинити те, що Росія зарухається?
Як вплинуть санкції на Кремль, чи вони зупиняться в війні? Як вплинуть санкції? Ну, от дивись, карта закоханих, рідко показую карти, але тут прям так красиво. Карта закоханих. Закоханих. Да? І закохані четверка кубків що? Ображені. То есть, це говорить про те, що пара, от таке впечатлення, да, що от сидять дві країни, да, і вони ділять території влияния. От. І оцю територію, наприклад, Америка каже, ми хотіли би по неї повлиять. Росія каже, та ні, ми постійно влияли. І оце вони як почали ділити її там, з 13-го года.
Так вони і ділять її. Да? А ми тут, як оті, дійсно, між двох огней. Ні в коєму случае я не захищаю Росію. Це агресор, це ворог, це ні в коєму случае. Але я і не питаю надежд, вот это, ми в Європу, та засуньте собі в сраку ту Європу, ну, що б ви не ділали, вас не беруть, ви нахер там не сралися. Ви поїхали біженцями, і ви побачили, яке до вас відношення. Ви даже не ресурс, ви даже, ну, ви вообще ніхто. Срала та Європа на вас з високої гори, куди ви йдете? В Європу вони пішли. Я не знала, що йти в Європу, це значить отборний мат писати на плакатах і виходити і оскорблять людей ні за що, не про що. Я не знала, що йти в Європу, це значить нікоїм разом не читати закони, не розбиратися, а просто вилупити очі і бігти з тими плакатами, як дебіли. Саме ці люди, я просто очень возмущена цим процесом, і воно все одно в мене буде вплітатися в кожний розклад, тому що саме такі дебіли, вони споплюжили тих людей, громадських активістів, хто дійсно активний, хто от із-за таких придурків я покинула будь-яку громадську діяльність і ушла в таро, кажу, все, я не хочу нічого, я буду з таро займатися, тому що саме такі придурки, яких ото покликав якийсь там этот самий організатори, да, і вони вилупили очі, як барани побігли. От у нас поэтому не буде в стране ніколи нічого хорошого. Вот так от. Санкції до сраки. От вам і весь ответ ось. Нічого не буде, нічого. Всі оці балачки, це вообще не о чому. Є якийсь момент, да, що комусь вони по жидкості, вони ну, що-то розхірячать, но карта говорить про те, що їм дають обіцянку, їм дають надежду, що все можна вернуть, если вы там что-то и все. Поэтому, да, есть башня, я не спорю, есть башня. Удари по якому-то економічному этому, да, їх щось зупинять. Але ось о, колесниця, все потім відкриється заново і опять буде хорошо. Ну, не ворон ворону глаз не виклює, як ви не розумієте. Не получиться санкціями зупинити війну. Нам би отаких малюків та Будановів, щоб мільйон, щоб вони іще отих паутин таких придумали, і менше б зрадників всередині. Именно зрадників, оцих всяких ждунів, командирів, подкомандирів, не командирів, оцих мітингувальників не вовремя, про НАБУ і прочу херню. Ідіть, собирайтесь, от тоді була б якась перемога. А це все херня. Поэтому ніякі санкції нам не поможуть.
Добре, давайте подивимось не з позиції санкцій, а взагалі, чи можлива в цьому році зустріч Зеленського і Путіна?
Так, якщо я побачу колесницю, значить, вони зустрінуться. Я вообще-то, якщо чесно, не бачила ні разу, щоб Путін з кимось зустрічався. От не буде він зустрічатися з Зеленським. Давай вообще, не в цьому році, а давай вообще, чи вони зустрінуться.
Давайте, давайте.
Давай.
От ось, я навіть другі карти візьму. Дуже рідко цими картами користуюся в етерах, от, але тут я візьму і карту буду класти на Зеленського. Він у нас, це звичайні карти. Він у нас караоке хлопчик. А в такий обріханий, в такій брехні, в такому гамні, ёлки-палки. Він, от скажу вам чесно, людина не заслужила, наприклад, за свою роботу. От жоден корупціонер і жодна паскуда не заслужила такого гімна. Даже той Кучма, що вбив Гонгадзе, і то він не отримав стільки гавніща. Ну так от. Вот так працює пропаганда. Так, чи буде зустріч у Зеленського з Путіним? Чи зустрінешся ти з Путіним? Ось, і ще раз буде предлагати, і ще буде позня дорога в казенний дом, то есть десь за межами, за кордоном, поняла? Ось, і документи будуть, і хлопоти, і будуть ну, розмови вестись разом. І буде ось група людей, і підготовлять документи в казенному домі, но карта порчі, то есть ні хрена не виходить. Ні, не зустрінеться він з Путіном від слова нікогда.
А нещодавно було на
Не буде особистої зустрічі. Це можуть бути переговорні групи, це можуть бути хто хочеш, але особисто вони не зустрінуться.
Була мова нещодавно про те, що у вересні може відбутися зустріч Путіна, Трампа і Сі Цзіньпіня у Китаї. Чи така зустріч можлива?
Так, чи поїде Путін на зустріч з Сі Цзіньпінем і Путіним одночасно? Чи є дорога у Путіна? Да, цей хотів би, да, от нього дорога є. Тільки якась така дорога інтересна, що два, може, Сі Цзіньпін не приїде. От що то от таке, поняла? От що хтось, наче як то може бути, ну, короче, ну дорога є, сразу колесниця випала. А ну, чи приїде Сі Цзіньпін на цю зустріч з Трампом і Путіним? Чи приїде Сі Цзіньпін? Ну, Сі Цзіньпін з Путіном зустрічаються. Може, Трамп не приїде? А ну, давай, чи Сі Цзіньпін приїде на цю зустріч з Путіним і Трампом? Щось довго він буде морозитися, зайнятий якимись своїми важними ділами. Потім він щось відбрешеться, про здоров'я відбрешеться, що він заболів. Щось він з Трампом не хоче зустрічатися. Він не приїде на цю зустріч. От Сі Цзіньпін не приїде. Путіна колесниця випала, а в Сі Цзіньпіня випала друга дорога. От дорога, но друга.
Тобто, можливо, навіть є ймовірність того, що Сі Цзіньпін зустрінеться з Путіним, але окремо від Трампа. Просто це скоріше вирогідно, так?
Да, оце може бути, да, оце от якось вони будуть зустрічатися окременько, отак от, а не всі прям всією толпою.
Але зараз як Китай налаштований? Якщо ця зустріч відбудеться, то це буде зустріч двох союзників, які будуть обговорювати стратегію захвату України, чи Китай буде відсторонюватись в подальшому від Росії, як це нібито вже відбувається?
Так, як Китай вже буде відноситися до Росії, до співпраці з Росією по Україні? Ну, я тобі так скажу, ні, він буде, понимаешь, интересная яка вещь, в разговорах він буде тримати баланс. Нічого такого показувати не буде. Вот. І вони будуть обговорювати продовження роботи от в воєнному этом. То есть їм выгодно, денежечки наше все. Вот. Да, вони переживають, що є якісь, можуть бути якісь обмеження, і ще що. І вони говорять, що якщо що, то ми свалимо. Або намікають, що якщо що-то, якщо нас почнуть обмежувати десь, ми закриваємо цю лавочку. Вот так буде тільки настрой. Тобто, получається, що все-таки вплив інших країн, серйозний вплив може допомогти. Скорее всего, я думаю, що це Америка вплине. Но Америці должна бути вигода, бо це такі ребята, що без вигоди вообще нічого не роблять. Поэтому вот так вот.
На сьогоднішній день вони готові стати тим впливом?
Чи готова Америка тиснути на Китай стосовно війни в Україні? Пока не готові, пока їм надо что-то про деньги. Нет. Я тобі хочу сказати друге. А яким чином Китай і Америка сотрудничають? От є якась робота, но через якесь время вони її порубають знову. Тобто, може бути, це товари, які везуться китайські, та вони обмежать китайський ринок. Оце да, оце може бути із-за України. Оце отак може бути, тому що вже таке колись було, якесь западло в сторону Китая, і як би їм болезненно не було, вони все-таки цю роботу якусь обмежать. Поняла?
Тобто це може вплинути на них.
Притом, да, це буде подло. Через що, то Китай, наверное, і казав, що якщо на нас почнуть давити санкції, то ми, звісно, з вами трошки перестанемо сотрудничати. Вот так вот разве що.
Що ж, будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація надалі. Я вдячна вам, пані Лана, за сьогоднішнє інтерв'ю. Емоції через край, але дійсно це те, що болить, зараз турбує. Тому дякую за те, що ви висловлюєте свою позицію. Хтось погодиться, хтось не погодиться, всі маєте право, але хтось почує і, можливо, щось там проаналізує в житті.
Я нервничаю не потому, що мені хочеться нервничать, потому що я бачу, що це може мати негативні последствия для України. Срала я на те НАБУ і на тих мітингувальників, і на всю владу з високої гори. Я хочу, щоб залишилась Україна, і я хочу жити в цій країні, і я не хочу кудись тікати через це або втрачати своїх рідних і близьких. Я вже достатньо втратила. І я вам вже більше скажу, якби в 2014 році, після 14-го року, після 13-го ми зробили правильні виводи, це не значить, що піти до Росії. Ні, ні, ні. Це значить, що ми вже як взяли ви цей Майдан робити, то вже ні одного старого політика не должно було бути при владі.
А всіх?
Ні одного, жодного, ніяких Аваковів, Порошенків, Яценюків, Тимошенків і прочої, от это, і не будемо перечисляти всіх братів. Їх не должно було просто бути апріорі. Ми зробили цю помилку, ми їх допустили, ми повелися. От, притом хто ми? Ті, хто були там, повелися, а остальна країна наблюдала, потому що, ну, как бы, ну, як, в любом случае, любі перевороти, конечно же, кем-то організовуються. Так вот, не було вот этой організаційної протидії, скажімо так от. Просто опустить країну в хаос тоже не выход був. Тем не менее, ми зробили помилку. І я боюсь, що ми знову стаємо на шлях цієї помилки. От, і, на жаль, знову оці всі мітинги, вони ведуть слід, ну, як не крути, да, ну, всі тянуться к нити к Порошенко. От я дивлюсь, всі тянуться к Порошенко. Можна вже как-то без вот этих всіх. От. Що Притула Порошенковський, що Кличко стояв на Майдані, та саме, отам коло Порошенка. Ми сьогодні бачимо в Києві, хто самий главний корупціонер. Давайте не будемо тикати пальцями на Кличка, да, називається. Вот. То есть ми опять наступаємо на ці граблі. Це було не про справедливість, це про те, що хтось використовує свої особисті інтереси, керуючи толпою, а ця толпа потім приведе к тому, що у нас буде друга напряженка. Вот і все. Вот я про що. Я переживаю про Україну як такову, а не про можновладців. І мені похер, як там буде работать, чи воно работає, це НАБУ. Воно 10 років не работало і заробляло, і вони зарплату нормально заробляли. Не 3 тисячі, як наші пенсіонери. Поэтому я ще за них сраки рвать виходить точно не собираюся. Давай якийсь стих почитаємо.
Давайте, давайте.
Про що вам прочитати два слова? Давайте про кохання. То вже нам.
Давайте. Так от мене якраз хотілося, давайте про щось хороше, і ви так про кохання.
Да, про що-небудь таке хорошеньке. Так. Я, конечно, пишу двома мовами, вернее, ну, але я вам російською прочитаю. Не ображайтесь, це було написано колись давно-давно.
Я бы хотела встретиться с тобой там, разлетевшись на мириады земных лет, и морским приливом упасть к ногам, поцелуем волны стирая твой след. Ты — песчаный брег у ирландских вод. Я — морской холодный прибой, место встречи всегда, где брезжит восход, апогей там, где берег лижет волной. И шептала бы я по вечерам о любви, о счастье, обещая нам рай, мне бы встретиться с тобой там. Удержи меня, не отпускай. Ось на такій приємній ноті ми і закінчимо.
Прекрасно. Дякую. Дякую. Я рада, що ми закінчуємо з усмішкою, що на вашому обличчі усмішка. Хочеться, щоб і кожен наш глядач теж сьогодні усміхнувся, подумав про щось хороше. Як ви сказали на початку, от це хороше, та в часи ці складні, коли ти прокинувся живий, ти радієш. Радієш щиро, тому давайте помічати це хороше і дякувати собі, дякувати тим, хто нас оточує, нашим прекрасним захисникам, дякувати словесно, дякувати вашими донатами. Бережіть себе. Також хочу нагадати, що нашої Лани Алєксандрової також є свій YouTube-канал. Доєднуйтесь, якщо ви ще не доєднались. Є два. Є YouTube-канал, на якому ви можете почути прогнози політичні, є YouTube-канал, на якому ви можете почути прекрасні вірші в виконанні Лани Алєксандрової. Доєднуйтесь туди. Доєднуйтесь до нашого YouTube-каналу, якщо цього ще не зробили. Лишайте коментарі, лишайте вподобайки, нам буде надзвичайно приємно. Бережіть себе. Мирного, тихого дня усім. До побачення.